Друзі, ранок на кордоні продовжується. І до нас у студію завітала людина просто з величезним серцем, голова департаменту захисту тварин Help Animals of Ukraine Марина Суркова. Марино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії. Марино, коли розпочала свою діяльність ваша організація благодійна?
Літом минулого року.
Тобто ви ще так зовсім...
Ще зовсім молоденькими, так.
Проте, якщо дивитися на соціальні мережі, на сайт, ви вже встигли допомогти дуже багато з евакуацією тварин з усіх абсолютно точок України.
Так.
Якщо говорити про гарячу лінію, яка була створена, здається, це одна чи одна з небагатьох, чи взагалі єдина гаряча лінія служби порятунку тварин. Як з'явилася така ідея і чому саме в такому, скажімо так, вирішенні цієї проблеми?
Наразі це єдина така гаряча лінія. З'явилася ідея, тому що це дуже зручно запам'ятати номер 303. Якщо людина бачить, що тварина попала в складну ситуацію, то йому не потрібно лізти в телефонний довідник, чи в інтернет, чи ще десь, просто знає номер 303. Чому 303? Це як, наприклад, 103 для людини, а так 303 для тварини. Дуже зручно і запам'ятовується.
Тобто який алгоритм дій, зараз давайте детально про це проговоримо, людина знайшла десь тварину, десь там помітила її, вона дзвонить вам на лінію. Як це відбувається?
Ну, взагалі, найкраще ми говоримо, що коли людина знайшла тварину, вона там на місці, вона їй може допомогти. Вона може зателефонувати нам, наші оператори проконсультують. Тобто дуже часто так буває, що не можна чекати, що потрібно невідкладно надавати допомогу. Зараз ми надаємо швидку ветеринарну допомогу, а саме транспортуванням тварин до ветеринарних клінік тільки по Києву і Київській області. Плануємо розвиватися, звісно, у всіх областях, але це потребує, звісно, ресурсів і певного часу. Тому, якщо це не Київ і не область, то найкраще, якщо людина сама надасть першу допомогу.
Ви проконсультуєте це по телефону, тобто це буде онлайн-допомога?
Ми так, звісно, проконсультуємо по телефону. Якщо з дикими тваринами, ми направимо до спеціалістів. Можливо, в тому регіоні є притулки або реабілітаційні центри для диких тварин, або спеціалізовані ветеринарні клініки, які допомагають диким тваринам, тому що по диким є специфіка.
Якщо говорити саме про ситуацію, коли людина подзвонила на номер 303, ви проконсультували, як допомогти, першу допомогу, скажімо так, далі саме людина сама має знайти ветеринарну клініку. Наприклад, це відбувається не в Київській області, наприклад, це відбувається в Херсонській області. Чи безпосередньо вже через вас шукається місце, куди можна буде привезти тварину, чи хтось під'їде за твариною для подальшої допомоги?
Дивіться, якщо в нас там є якісь волонтери, які можуть допомогти, то ми підключаємо цих волонтерів. Якщо немає,
Тобто безпосередньо ви, людина не сама далі шукає, а безпосередньо після дзвінка ви шукаєте.
не завжди. Тобто, якщо ми можемо допомогти, ми допомагаємо, звісно, максимально. Якщо ми не можемо, то ми тоді просто консультуємо, як це зробити самій людині, щоб оперативно допомогти тварині. Звісно, якщо до нас звертаються бійці, для нас це першочергово, бо дуже часто так буває, що бійці на передовій звикають там до тваринок, вони підгодовують, тваринки їм допомагають і психологічно, і фізично, там мишок ловлять і так далі. А потім відбувається передислокація там в якусь іншу точку, і бійці телефонують нам і прохають забрати цих тварин, бо вони не можуть з собою їх забрати. Дуже часто так трапляється, що вони прохають просто перевести до мами, до дружини, тобто десь цю тваринку, до якої вже звикли, в свою сім'ю, щоб коли повернутися вже з фронту додому, то та тваринка їх очікувала вдома. У нас нещодавно навіть був такий випадок, тварина бійця була поранена, але він нам написав такий меседж, що прошу врятувати мого побратима. Він не уточнив, що це собака. Але ми відразу відреагували, ми запитали, уточнили, що, кого, і він сказав, це собака, мій побратим, який разом зі мною, там получилося, що уламок потрапив в голову через вухо. І собака була контужена, вона тримала голову набік, її заносило в сторону, тобто там руховий апарат був пошкоджений. Ось, і прооперували, ми її забрали, ми її прооперували за власний кошт, і після реабілітації відправили до мами цього бійця, і зараз собака очікує, коли він повернеться додому.
Якщо говорити про операції, вони виходять до дуже дороговартісні. Хто зараз, звідки знаходяться кошти? Це безпосередньо донати чи є ще допомога від меценатів?
Ми дуже прохаємо, щоб нам донатили, ми шукаємо меценатів. Наразі вся наша діяльність тримається на наших засновниках. Звісно, нам не вистачає цих ресурсів, тому що дуже багато прохань про допомогу, дуже багато. А ви розумієте, що для цього потрібні кошти для лікування тварин, на бензин, ну, тобто на якісь медикаменти і так далі, для надання першої допомоги, на годування, наприклад, диких тварин, яких ми забираємо в свій реабілітаційний центр під Києвом. То на все це потрібні гроші, дзвінків багато, а ресурси обмежені, на жаль. Тому було би дуже гарно, якби відгукнулися якісь меценати, які готові співпрацювати в напрямку допомоги тваринам. Ми повністю відкрита організація, в нас прозоре звітування, в нас прозора діяльність, ми за все звітуємо, абсолютно за все.
До речі, і секунд, от просто в мене от з тваринами це...
Добре, добре.
Чи є ветеринарні клініки, які безпосередньо на благочинних засадах погоджуються робити операції і допомагати тваринам, зокрема, з якими ви співпрацюєте?
В нас, на жаль, поки таких немає. Є ветеринарні клініки, які надають пільгові ціни для нас по співпраці, такі є. Але щоб зовсім безкоштовно, якщо хтось відгукнеться, ми будемо дуже раді разом допомагати тваринам, тому що дуже багато таких звернень, і особливо коли від бійців. Ми розуміємо, що хлопці на передовій, їм і так складно, і тому ми на себе беремо лікування цих тваринок, але теж, ну, не безмежні наші можливості. Тому якщо якісь ветеринарні клініки відгукнуться, будемо дуже вдячні.
В минулий рік влітку ви кажете, що створилася ваша організація. Мабуть, була якась історія, яка передувала цій ідеї. Ну, не це ж не просто так виникло. Ось зараз будемо створювати організацію. Напевно, була якась ситуація, що ви от сіли і вирішили, що треба зробити такий напрямок допомоги.
Ну, то краще було би запитати в наших засновників. У нас один засновник з Ізраїлю, а другий зі Сполучених Штатів Америки. Вони просто бачили, яка в країні складна ситуація з тваринами, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Наші волонтери вже просто зашиваються, чесно скажу. В нас в Україні і так було невирішене питання, наприклад, з безпритульними тваринами, з дикими тваринами. Сільськогосподарські в нас майже повністю не захищені. Я вже не кажу там про лабораторних, тих, яких піддають дослідам. Ось, а після початку повномасштабного у нас дуже багато екологічних катастроф. Ну, взагалі така ситуація, ну, просто вже волонтери не справляються. І тому ви знаєте, що зараз дуже багато громадських організацій створюється, благодійних організацій, деякі створилися і вже закрилися. Ось, а ми вирішили створити таку потужну організацію не лише по евакуації тварин, реабілітації диких тварин, а ще й хочемо впливати на політику України в сфері поводження з тваринами. Тобто найголовніше нам, знаєте, як законодавство – це основа, з якої все будується. І хочемо, щоб Україна стала гуманною країною. Ми все-таки рухаємося в Європу і повинні дивитися на те, як в Європі гуманно зараз ставляться до тварин, і будемо переймати їх досвід, хоча нам є теж чим похвастатися. Нас в Європі теж згадують, наприклад, в Європарламенті нас згадували щодо нашого законодавства. В нас найсуворіше покарання за правопорушення жорстоке поводження з тваринами. Тобто в нас виходить до 8 років позбавлення волі. Ось, ніде в світі такого покарання немає, і це добре, можливо, це буде живодерів зупиняти. І формування політики важливе, теж будемо спрямовувати зусилля на це. Зараз от займаємося і практичними питаннями, і юридичними.
За майже рік роботи, яка ситуація запам'яталася найбільше і, можливо, найскладніша ситуація чи в евакуації, чи в допомозі тварині?
Ви знаєте, у нас всі ситуації, ну майже всі, це такі особливі ситуації, кожна тварина особлива і кожна ситуація особлива. І кожна ситуація специфічна. Був порятунок, наприклад, в Івано-Франківській області порятунок ведмедя. Ми поїхали туди, там дуже красива природа і дикого ведмедя, <laughs> ну, звісно.
Я перепрошую, саме дикого.
Я навіть не уявляю.
Ні, ну просто, можливо, Івано-Франківський якийсь чи зоопарк, чи екопарк.
Ні-ні-ні, там вийшло, що база відпочинку, відпочиваючи, знайшли медвежа, принесли на базу відпочинку, і власники бази відпочинку залишили цього ведмедя в себе. Утримували його в клітці, там не було підлоги, там він ходив по клітці. Клітка була над ямою, над вигрібною, і ведмідь 8 років жив в таких жахливих умовах. Ось ми його вилучили, зараз він в притулку Домажир. Такий чудовий ведмідь став, він, <laughs> ну, взагалі такий класний, нам присилають відео, тобто він вже пройшов процес реабілітації, він дуже щасливий, чесно, от щасливий, на нього дивлюся, а він як кошеня грається, стрибає, ну, просто прекрасний став ведмідь. Ось, і, ну, щоб найбільше запам'яталося, ну, мабуть, я вже розповіла оця фраза, коли боєць попросив допомогти побратиму, не зазначивши, що це собака.
Побратим.
Оце ось була, мабуть, така те, що найбільше запам'яталося. По диким тваринам, мабуть, диких тварин рятувати складніше, чим домашніх собак і котів, бо, ну, з собакою, котиком ясно, у нас і клініки спеціалізуються, власне, на домашніх тваринах, на диких тваринах, ну, менше спеціалістів по диким тваринам, і для диких тварин спеціальне транспортування потрібно. І люди повинні розумітися, як взагалі поводитися з дикими тваринами, бо кішка, собака, їх можна в руки взяти, їх можна в клітку невелику посадити. Транспортування, наприклад, тигра, лева або ведмедя, особливо коли наша команда евакуації їде, і це робить під обстрілами, їде з нашими військовими, і військові ризикують своїм життям, і наша команда ризикує життям, щоб з-під обстрілів забрати дику тварину. Дика тварина в стресі перебуває, тобто скрізь взривається, шумно. І тут важливо правильно спрацювати, щоб врятувати цю тварину. І, ну, ви знаєте, наприклад, що в нашому центрі ця ситуація про тігрюлю, да, коли були обстріли, здавалось би, в нас, ну, набагато тихіше, чим в прифронтових територіях, але тим не менше, тварина стресує, вона б'ється об клітку, вона сама травмувалася, і от, а уявіть просто, що там відбувається на прифронтових територіях. Там взагалі дуже складно, особливо коли люди тікають, тварин залишають, і це взагалі сумно.
Ще один з напрямків вашого центру, організації – це є відновлення житла для тварин. Я бачила, що там у вас на сайті є, що ви там можете десь кришу полагодити, чи там якісь такі побутові речі.
Житло для тварин – це що саме?
Ну, і мається на увазі, де ж тварини живуть.
Притулкам допомога.
Ну, притулки, так. Ну, це ж житло ж для тварин.
<laughs> Я зрозуміла, тобто допомога притулкам. Так, у нас дуже багато звернень від притулків, близько 350 притулків до нас звернулися, причому прохання абсолютно різні. В основному це допомога з кормом, з медикаментами, з обробками від паразитів, з вакцинами, але все знову-таки опирається в гроші. Коли ми вишукуємо ресурси, ми можемо допомогти. Коли ресурсів немає, на жаль, оце найскладніше, тому що тварин все більше і більше, притулки розширяються, причому притулки вже настільки переповнені, що в них вже не вистачає взагалі жодних ресурсів. І тому дійсно притулкам потрібна допомога, і ми готові допомагати, аби в нас були ресурси, ми би всім допомогли, хто до нас звернувся.
Якщо говорити за роботу протягом цього майже року, приблизно можете нарахувати, скільком тваринам вже допомогли? Чи це вже не вирахувати?
Це вже не вирахувати, але 1000 точно є, тому що дуже багато евакуювали, дуже багато реабілітували диких і ми відправляємо за кордон їх після реабілітації, тобто в нас вони не утримуються. А дикій тварині потрібен простір. У нас такого простору немає. Ми або реабілітуємо відразу, повертаємо в дику природу, якщо це можливо, якщо ми розуміємо, наші спеціалісти розуміють, що тварина виживе, то повертаємо. А якщо вона не здатна вижити самостійно в умовах природної волі, то тоді ми шукаємо притулки за кордоном, які можуть надати гарні умови. Ось, тому порахувати майже неможливо, ну це десь близько 1000 тварин вже є.
А скільки людей працює в вашій команді?
Зараз трішки більше 20. Ну, ми будемо...
Тобто така невелика кількість і все одно стільки тварин. Це от точно ви ж сказали, що волонтери зашиваються вже.
Так, у нас лише зараз 2 команди евакуації, але в нас 5 автомобілів, ми будемо розширювати. Знову таки, все впирається в ресурси, фінансові ресурси.
Для того, щоб люди працювали, потрібно забезпечувати це все фінансово, цю роботу всю забезпечувати. Ось, і ми будемо розширятися, звісно, ми плануємо, в нас грандіозні плани. Ми зараз намагаємося знайти закордонних меценатів, які би теж звернули увагу на потреби України і працювали в цьому напрямку, в різних напрямах. Тобто, які будуть проекти, які цікаві, в тих напрямах будемо працювати. Зараз заздалегідь, мабуть, не буду анонсувати, але є дуже цікаві проекти по стерилізації домашніх тварин, бо є потреби такі в органах місцевого самоврядування, в територіальних громадах є потреби на стерилізацію безпритульних тваринок. Дуже багато позалишали на вулиці, люди тікали від війни, позалишали, і тваринки розплодилися, їх стало багато, і, звісно, потрібна допомога. В цьому плані теж будемо працювати.
І наостанок хотілося б дізнатися, вже говорили, що можна донатити вашій організації, а наразі чи є можливість долучитися безпосередньо фізично?
Так, звісно. Якщо хтось хоче нам допомогти будь-чим, прилаштуванням тварин, наприклад, бо тваринки нові з'являються, вони пройшли процес лікування, реабілітації, їм потрібно шукати нові сім'ї. Юридично можна долучитися, якщо юристи хочуть нам допомагати, бо є випадки жорстокого поводження, нам теж на лінію 303 телефонують. Ми або надаємо супровід там по кримінальній справі, або справі про адмінправопорушення, або інші просто процесуальні документи складаємо, допомагаємо.
Тобто, от я якраз це пропустив, на гарячу лінію 303 можна дзвонити ще й у випадку, якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами.
Так, звісно. Ми допомогли вже дуже багато кримінальних справ відкрити, притягти до адміністративної відповідальності. Ми максимально намагаємося співпрацювати з поліцією, навчати поліцію, як правильно реагувати, тому що дуже багато поліцейських ще, на жаль, не знають, як на це реагувати, або ставляться до тварин, ну, ще не занадто уважно, скажімо, да? Але ми знаємо, що злочини по відношенню до тварин теж повинні бути покарані, адже безвідповідальність спонукає людей вчиняти нові правопорушення. І ми знаємо, що люди, які жорстоко ставилися до тварин, вони потім вчиняли насильницькі злочини щодо людей. Були проведені дослідження численні і важливо реагувати. Навіть дніпропетровські маніяки, можливо, ви пам'ятаєте, 2010 рік, які вбили 21 людину жорстокими методами. В них серед жертв були там діти 13 років і літні люди 70 років, найстаршій жертві. Вони починали з тварин. Вони закатували величезну кількість тварин, але тоді ніхто не звернув увагу, будучи підлітками катували. А вже там в 19-20 років вони переключилися на людей і вбили величезну кількість людей.
Можливо б і не було цієї 21 жертви, якби тоді поліція звернула увагу, да, на катування тварин і притягнула до відповідальності цих підлітків.
Звернула увагу на вас.
Тоді би не було цієї 21 жертви. І важливо, що коли криміналісти проводили дослідження, вони провели паралелі, що тварин вбивали тими самими методами, як потім вбивали людей. Серед жертв була, наприклад, серед жертв тварин була вагітна кішка, в якої вони вирізали плоди, і серед їх людських жертв теж була вагітна жінка, в якої вони вирізали дитину.
Тобто паралелі були.
Це паралелі були, і це дуже жахливо, і поліція повинна реагувати на факти жорстокого поводження задля безпеки суспільства, задля нашої з вами безпеки.
Тож, якщо говорити про долучення, це можна знайти у вас в сторінках соцмереж, просто подзвонити і запитати, де саме людина буде потрібна, і можна долучатися.
Так, так.
Всі дані, друзі, я перевіряв особисто, всі дані, починаючи від донатів, закінчуючи зв'язком із організацією Help Animals of Ukraine, можна знайти і на сайті, і на Instagram-сторінці, і, звичайно, на Facebook-сторінці, до речі, яку ми відмітили в анонсі, щоб вам було простіше перейти і долучитися до такої важливої справи. Марино, дякуємо вам величезне за цю розмову.
За вашу працю дякуємо вам.
Я хотів сказати, бажаємо наснаги, але я думаю, що без наснаги такої кількості допомоги важко було б уже
Дякую за запрошення.
Без грошей.
зробити.
Треба гроші.
Тому дуже-дуже дякуємо вам за цю справу. І, друзі, закликаємо всіх долучатися, адже ця справа неймовірно важлива, адже от завжди, завжди, завжди згадується саме Екзюпері в плані того, що ми відповідальні за того, кого приручили.
Кого приручили, так.
Тому, друзі, допомагаємо хто як може. Обов'язково. Марина Суркова, голова департаменту захисту тварин Help Animals of Ukraine, сьогодні була в ефірі «Ранок на кордоні». Марино, ще раз дякуємо вам величезно за цю розмову. І сподіваємось, що буде більше допомоги організації і буде більше людей долучатися, тим більше ви кажете, що збираєте розширювати команду.
Так, дякую вам.
Друзі, а ми з Інною поки що перемикаємось на музику, вже незабаром почуємось, продовжимо «Ранок на кордоні».